Звели ми стіни. Пів домика типа получилось. Пів домика палок. Фух, завтра вже будемо зводити їх окончательно. І нові струбцинки пригодились, бо без них ніяк би не було. А було не було. Всі чотири пішли. Всі шість. А оце такі у нас. Мощні, но поломані. Дуже вироблені. Ну все, будемо йти до будки. Ось такий кулончик у нас пройшло, пройшло. Завтра будемо ровняти. Якби з виду ще нічого виходить. Ну, це ще не міряно. Трошки міряно, трошки не міряно. Пленку застелили, бо у нас дощі. Все, таке небо у нас. Сіро-буро-малінове. Бач, правду я сказав, малінове. Кремове. Все, до свидания. Піду я до будки спати. Ще кролям щось дам їсти. У них там сьогодні делікатеси. Яблука з чорносливом.